Алоха, друзі! Е, Сьогодні субота, двадцять сьоме квітня. Е, В мене сьогодні робочий день, але то таке, нічого. Е, Так як у мене м, завтра день народження, м, мені вже при, е, приходять подарунки від моїх друзів. Е, Деякі залишились в Херсоні, е, деякі е, виїхали взагалі з е, м, е, України. От. Е, нема можливості по- побачитись, але е, вони вирішили е, м, мене <laughs> порадувати е, в мій завтрашній день народження. Тож вони мені е, подарували дещо. Е, вони спитали, де б замовити. Е, я, звісно ж, <laughs> дав ссылку Бережників. <laughs> Тож, е, е, да, е, обирали вони. Що там, я не знаю, але сподіваюся, що щось цікаве. Е, відео буде зовсім коротке, бо, е, бачите, посилка маленька. Давайте дивіться. Е, е, да?
Да.
Пишем? <laughs> Цей, давайте дивіться, бо мені ж теж цікаво, що там відбувається. Е, які ж там рослини. Ой. Це що? Це троянда. Блю Мун. Троянда. Е, Так, думав, що тут є десь цей, покажіть мені, малюнок. Ну, типу на етикетці, але нема. Ну, буду, як завжди, шукати, е, вставляти вам картинку і підписувати назву, бо е, ну, е, мене попросили, щоб я ще й підписував е, назву е, рослин. Е, окей. Так, ось такий він. Ой, боже. Ось такий е, кущик. Дуже е, великий. І все, і такий. Ну, ми будемо е, завтра на дачі. Будемо його висаджувати. Подивимось ми разом з вами на корінчики і все інше. Бо зараз, ну, нема часу. І це Це магнолія. Satisfaction. О, тут навіть вона квітнуть буде. Ой, боже мой, страшно. Спасибо. Обалдеть. Це ж магнолія. Е, треба знайти, е, я теж не знаю, якого вона а, кольору, цей Satisfaction. Я вам теж поставлю е, картинку. Бо у нас є Old Port. Е, він з е, такі темно-бордові у нього квіти, і, і всередині він біле- біленький. І треба буде подивитися, як виглядає ця, ця магнолія. <laughs> Ну, квітнуть буде. <laughs> Прикол. Дякую вам, мої любі друзі. Мені дуже приємно. Так. <laughs> Тож, завтра будемо знімати, е, висаджувати його. Е, мо- Може, поруч е, першою нашою магнолією. Треба почитати ще, як, е, який він, е, коли виросте, бо Old Port е, чотири метри в висоту на минутку. <laughs> Тож, коротше, боже мой. Дякую. <laughs> Е, І Blue Moon, ну я так розумію, що це Blue Moon е, якась блакитна буде, да? Прикольно. Да, тепер я ми, власники нової магнолії і е, Blue Moon. Прикол. У нас є жовта троянда. Ну, вона не прям жовта-жовта, вона така блідо-жовта. У нас є червона, е, рожева, рожева з білим і, і, по-моєму, персикова. Якщо я не помиляюсь. Треба буде подивитися минулорічні свої відео. Прикольно, ще й блакитна. Е, тож, е, бігом допиваю каву, е, бігу, біжу працювати, бо свято завтра, а сьогодні треба працювати. Е, тож вам е, продуктивного і суперського дня. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.